Вітаю, брати, всі, хто приєднався. Сьогодні 22 листопада, і ми будемо мати спільну молитву по Zoom. Так що дякуємо брату Денису, що він приєднався. Ви знаєте про ті зараз події, які відбуваються і в світі, і в Україні. І ми, як віруючі люди, маємо привілей, маємо право звертатись до Бога в молитві. Тому я дуже дякую всім, хто приєднався. І ми дуже коротко, ви, брати, включіть свої мікрофони, щоб сказати буквально дуже коротко ваше ім'я, де ви несете служіння, щоб ми могли знати, хто зараз приєднався. І після цього я скажу, як ми будемо звершувати молитву за Україну. Да, мене звати Роман Капран. Я зараз виконую служіння заступника голови об'єднання українських євангельських баптистських церков у США. І я якби являюсь ведучим чи тим, хто буде говорити більше всього. І тепер хто наступний хоче про себе сказати і де ви зараз знаходитесь, ваше служіння, будь ласка.
Мене звати Анатолій Сахан, я є пастор Української баптистської церкви в місті Вайнленд, штат Нью-Джерсі, також другий заступник голови Українського Євангельського баптистського братства в Америці.
Угу. Так, далі.
Це Павло Ващишин, пастор Української церкви в місті Крумлин.
Дякуємо, Павло, що ти приєднався. Хто наступний?
Ігор Мельничук, один із пасторів Української церкви міста Міннеаполіс.
Да, дякуємо, брат Ігор, що ти теж приєднався.
А Денис Січкар, також один з пасторів церкви Філадельфії.
Угу.
Олександр Лущик, пастор в церкві Едмонтон, і також зараз виконую обов'язки відповідального за Західне об'єднання Канади.
Угу. Дякуємо, брат.
Брати, я більш спілкуюсь російською, я з Донецька, тому і в церкві російською, але попробую українською мовою на цій зустрічі. Олександр Пронін, місто Сакраменто, голова об'єднання Тихоокеанського, був ізбраний от в октябрі, в жовтні <laughs> місяці, перепрошую. І один із пасторів церкви Брайт в Сакраменто.
Угу.
Добре, брати, дякую вам, що ви приєдналися. Ми сьогодні будемо мати особливу молитву за Україну. Знаєте, так співпало, що сьогодні роковини, сьогодні згадують ту трагедію, яка відбулася в Україні, Голодомор. Це 1932-33 роки, коли був зроблений штучний голод і мільйони українців загинули. Тому наша молитва якраз співпала в цей день, і ми знаємо, що зараз відбувається чи продовжується війна в Україні. Я думаю, що ви знаєте, і не потрібно, я не хочу пересказувати ці всі якби деталі, але зараз Україна має досить такий складний час. Поставили перед вибором, якщо Україна погодиться на ті умови, які були запропоновані, то це фактично капітуляція. Але боротьба продовжується, і наша мета зараз в молитві об'єднатися за Україну, за український народ, за українські церкви. І я хотів би запропонувати, якщо у вас будуть також пропозиції, то, будь ласка, я хотів би, щоб ми звершили молитву по прикладу Даниїла і молитву по прикладу Мардохея. Я зараз буквально за одну хвилинку поясню. В нас буде таких дві молитви. І хто приєднався, то ми спочатку дехто із пасторів помолиться, буде приймати участь в одній молитві, а потім, хто забажає, може приймати участь або в одній, або в другій молитві. Молитва за прикладом Даниїла. Я думаю, ви добре пам'ятаєте 9 розділ книги пророка Даниїла, коли він молився за народ. Це була заступницька молитва за народ, але також молитва покаяння. І людина, яка була непричетна до гріхів, яка не приймала участь в тому всьому, за що Бог покарав, чи будемо так говорити, це не та людина, яка робила якісь гріхи. Це пророк Даніїл, свята людина, якій Бог відкривав об'явлення, але він, будучи в полоні, бере на себе обов'язок молитися за свій народ і кається за свій народ. То в нас буде спочатку ось така молитва, молитва по прикладу Даніїла за покаяння гріхів за наш народ. І друга молитва в нас буде така заступницька молитва по прикладу Мардохея, який закликав молитися за народ, щоб Бог вступився і зберіг народ.
Якщо у вас є якісь пропозиції по відношенню першої і другої молитви, чи хтось хотів би щось додати, сказати, будь ласка, брати, ви можете додати, сказати, щоб ми могли визначитися в тому, як ми будемо молитися. Будь ласка, якщо є якісь пропозиції, ви можете сказати свою думку.
Ми будемо
Я вибачаюся, я зараз переміщаюся просто трошки, і тому не знаю, чи зможу приєднатися в молитві, тому що може бути ззаді звук. Так що я приєднуюся до вас
Угу.
зараз так, але не зможу говорити, напевно.
Ну, добре, дякую. Дякую, Денис. Ми зараз. Так, будь ласка.
Чи ми молимося за уряд, ну тобто за людей, які приймають, які представляють Україну на цьому перемовному процесі?
Так, ми помолимося. Так. Ну, це буде вже друга частина молитви, і ми там зробимо таку, якби, ну, вже розкладку. Хтось помолиться за уряд, хтось помолиться за американський уряд, хтось помолиться за український уряд, за керівників країн, щоб прийняти мудре, правильне рішення. Тому ми спочатку звершимо молитву за народ, за покаяння в проступках народу, за гріхи нашого народу. Тому що без молитви покаяння, знаєте, приходити до Бога, це, ну, добре, але краще, якщо ми так звершимо. Добре, брати, хто хотів би помолитися в першій частині, це молитва за покаяння нашого народу, за покаяння в гріхах. Хто хотів би за наш народ, так як молився Даніїл. Я думаю, читати не потрібно, ви добре пам'ятаєте цей текст. Це книга пророка Даніїла, 9 розділ, де йому приходить, де він молиться за народ, визнає гріхи, потім приходить до нього ангел і дає йому об'явлення про сідміни. Так.
Так, знаємо, я можу помолитися за це.
Добре. І хто ще хотів би помолитись?
Я можу помолитися також.
Ага, добре. Давайте так, брати. То, значить, брат Павло Ващишин і брати Павло Ващишин і Анатолій Сахан помоляться в першій частині, ви помолитесь, а потім ми вже після вас перейдемо до другої частини. Ну, ми будемо з вами разом також молитися, приєднаємося до вашої молитви. Будь ласка, брати.
Господи Боже наш, Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за ту милість, яку Ти проявив до нас, пославши свого Сина, дарувавши нам спасіння і право прийти до престолу ласки благодаті Твоєї. Дякуємо, Господи, за те, що ось уже на протязі 4 років Ти даєш силу нашому народу протистояти злу, яке прийшло на терени нашої землі. Господи, ми в цей час приходимо при Твоє лице, ті, які мають віру і які надіються на Твою допомогу. В благанні, Господи, за наш нарід. Милосердний Господь, ми усвідомлюємо в повній мірі гріховність нашого народу і помилки, які допускав наш народ і робив. І наша молитва, Господи, за наш народ, щоб Ти змилувався і пробачив, Господи, нашому народу наші провини нашого народу.
Так.
Милосердний Господь, Ти всесильний Бог, який полюбив так цей світ, що віддав Сина Свого Однородного для того, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ми, Господи, надіємося на Твою милість, на Твою обіцянку. І ми приходимо в цей час в молитві до Тебе і благаємо, Господи, пробач наш народ, очисти, Господи, і убіли кров'ю Ісуса Христа. Даруй, Господи, щоб наш нарід мав бажання цього богошукання. Даруй, Господи, щоб наш народ вірив в Тебе, живого Бога, і надію покладав на Тебе. Ми, Господи, просимо Твоєї милості для кожного воїна, який стоїть на передовій. Просимо милості, Господи, тих, які є в тилу. Просимо милості, Господи, для уряду нашої країни, для президента. Просимо милості, Господи, для сиріт і вдів. Благаємо, Господи, щоб Ти почув нашу молитву і щоб, Господи, Ти зберіг нашу Україну, наш народ і дарував мир на терена української землі. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Наш великий Бог, милостивий Бог, ми приходимо до Тебе як Твій народ, як Твої діти. Господи, ми кожен, хто живемо на цій землі, є ті, хто народилися в якомусь місці, з якогось народу.
Господи, і ми просимо Тебе за народ України зараз в цей час. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти почув нас, ті, хто мають цю привілегію приходити перед престолом благодаті нашого Батька, нашого Отця, Всемогутнього, Святого, Великого Бога, раді Сина Його, Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який воплотився, який приніс мир на цю землю. Господи, хоча ми бачимо, що стільки багато зла є, але ми знаємо, що є мир на землі, і той мир знаходиться тільки в Ісусі Христі, відкуплення Його, примирення Його. Господи, і ми просимо, щоб Ти помилував народ України. Господи, скільки людей, які йдуть проти Тебе, які, Господи, грішать проти Тебе, Господи, ми просимо, щоб Ти помилував людей, Господи, проявив свою милість, Ти пізнали Тебе як Спасителя, Господи, щоб люди України підняли свій голос і сказали, це є наш великий Бог. Господи, і в цьому всьому ми просимо Твою милість і Твоє прощення, щоб Ти послав мир народ України, Господи, щоб Ти дав мудрості, щоб Ти, Господи, почув ці молитви, які взиваються за Україну, за народ України, Господи, щоб зупинилося це пролиття крові, Господи, щоб зупинилося це зло, Господи. Ми просимо Тебе, Господи, ми віримо, що Ти чуєш нас, Господи, що Ти є той Бог, який є живий, і Ти даєш життя, і ми просимо, Господи, щоб Ти продовжив життя в Україні, Господи, щоб Ти дав силу України, Господи, щоб Україна, народ України сказали, це є великий Бог, який заступився за наш народ. Господи, ми це все взиваємо в ім'я нашого Спасителя, Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякуємо, брати, за ваші молитви. І зараз 1, 2, 3, 4, 5. Тобто вже двоє братів помолилось і ще помолиться 4 брата. То давайте ми будемо зараз, це вже буде така заступницька молитва. Ви пам'ятаєте, коли Мардохей звернувся до Естери, він казав, що ти підеш до царя, а ми будемо поститись і молитись, щоб Господь поміг зробити ту справу по захисту народу. І фактично Мардохей був ініціатором посту, молитви перед тим, як пішла Естер до царя. І Бог зробив свою справу. Тому ми зараз теж будемо молитися і зробимо так, що буде в кожного своя якась одна така потреба в заступництві. Будемо молитися про припинення війни, За уряд в Україні. Також хтось із братів помолиться за людей, керівників країн інших, Сполучених Штатів, Європи, щоб вони також прийняли мудре рішення в цьому. То буде одна молитва, щоб Господь припинив війну, це заступництво про припинення війни в Україні. Хтось помолиться за уряд в Україні, хтось помолиться за керівників країн Сполучених Штатів і інших країн, Західна Європа. І також хтось із братів помолиться, щоб ота ситуація, яка зараз виникла, щоб вийти з цієї ситуації, щоб Господь зберіг народ, щоб Господь не допустив погіршення в Україні, тому що, знаєте, війна продовжується погано, люди гинуть погано. Але якщо Україна капітулює, то буде набагато більше жертв, так як було з Голодомором. Набагато. Це будуть не десятки, не сотні, а мільйони людей. Тому ми будемо молитися, щоб Господь зупинив війну і щоб Господь зберіг Україну. Брати, хто хоче помолитися за припинення війни?
Я помолюсь, Роман.
Да, добре. Хто помолиться за уряд в Україні?
Я можу помолитися.
Добре. А хто помолиться? Ну, Денис сказав, що він може помолитись, може не помолитись. Денис, якщо в тебе буде можливість, то хоч буквально на пару, ну, коротку таку молитву звершити за керівників країн Сполучених Штатів і інших.
Давай я помолюсь.
А, добре, добре, то ви помолитесь. Да, і я тоді в кінці помолюсь за Україну, за збереження України, за те, щоб український народ міг продовжувати існувати, продовжувати прославляти Бога і поширювати Євангелію. Добре, брати, давайте ми зараз також будемо продовжувати молитву. Хто має бажання, будь ласка, ви можете першим.
Небесний Батько, схиляючись перед Тобою, дякуємо Тобі сердечно за те, що живемо в країні, де спокійно, де немає війни і де можемо насолоджуватися всіма Твоїми благословеннями, як земними, так і духовними. Розуміємо, що нічого абсолютно цього не заслужили, не заробили, і приймаємо це як величезну милість від Тебе.
Дякуємо за те, що можемо молитися сьогодні за Твоє втручання у світові події. В Твоєму Божому плані оригінально не було війни, не було кровопролиття. Гріх приніс цю біду і для нашого народу зараз. І тому ми просимо, щоб, як і раніше, Ти знову втрутився в ситуацію, проявив свою милість для народу України, зупинив це кровопролиття. Ми не знаємо, яким це чином відбудеться, але наша молитва сьогодні з вірою до Тебе, щоб проявилася Твоя сила, щоб Ти умудрив тих, хто будуть приймати рішення, а нам поміг зрозуміти Твою волю в тому, що чиниш Ти. Ми хочемо, щоб це припинення війни було справедливим, було добрим для нашого народу, було благословенням і не тільки для українців, а для всіх тих, хто сьогодні замішані в цьому конфлікті. Ми, Господи, просимо милості, просимо Твого прояву, Твоєї сили, Твоєї величі у цій ситуації з надією на Тебе, довіряємося Тобі, величаємо Тебе, славимо, поклоняємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отче великий, дякую тобі за твою велику любов, дякую тобі за те, що в цей час ми можемо молитися, просити, благати за нашу Україну, за наш народ, за цю складну ситуацію, яка виникла, Господи, страшна ситуація, війна. Багато вже людей загинули, багато хто страждає, багато хто ще буде страждати. Бо ці наслідки війни, вони будуть довгий період часу. Господи, я прошу Тебе за уряд України. Я прошу за кожну людину на кожному рівні влади. Господи, дай їм чітке розуміння, що їхнє життя, їхнє серце, навіть те, що вони мають цю посаду, це все, тому що Ти дозволив цьому статися. Просимо Тебе, щоб вони мали святість і страх перед Тобою, коли вони будуть виконувати свою діяльність. Господи, Духом Святим захисти, проведи, Господи, щоб ніякого злого, гріховного вчинку вони не робили. Господь, прошу, дозволь, щоб ці люди провадили мудре і правильне керівництво, щоб наш народ України був під Твоїм захистом, мав благословіння Твої. Продовжуй, Господи, продовжуй цю працю, що люди шукають Тебе. І, Господи, прошу за те, щоб уряд також був відкритий, постійно відкритий, щоб служителі могли провадити ту шепкунську роботу. Прошу це в ім'я Ісуса Христа. Також, Господи, я прошу, даруй мудрості, як керівникам нашої країни правильно поводитися в середовищі тих людей, які при владі інших країн і які надають допомогу, Господь. Ти знаєш, як моє серце болить, коли бачу ці новини, бачу ці фотографії. Але, Господи, даруй їм мудрості, щоб вони могли справді бачити, як Ти дієш в їхньому житті, і як народ, і щоб народ також бачив, як Ти дієш, Господь, через тих людей, хто при владі. Прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Звертаюсь до Твоєї любові, до Твоєї милості, прояви це. Слава Тобі, честь і поклоніння. Амінь.
Амінь.
Аминь. Святый Боже, благодарим Тебя за Твою великую любовь и милость, и благодарим Тебя, что мы имеем свободный доступ к престолу милости и благодати через жертву нашего Спасителя Иисуса Христа. Господи, сегодня говорят, что от какого-то человека зависит мир. Возможно, говорят, Трамп. Боже, но только Ты можешь остановить это все, Господь. Мы не на человека надеемся, но на Тебя. И к Тебе идем с надеждой, Господь, уверенностью, что у Тебя есть сила и могущество, чтобы это все остановить. В Твоей руке, Господи, сердце царя, в Твоей руке сердце всех правителей и всех начальствующих, которые сегодня стоят у власти. Господь, мы находимся в очень сложной ситуации сейчас и перед этим выбором, который дали эту неделю для того, чтобы Украина могла определиться, Боже. Но, Господь, у Тебя эти все периоды, у Тебя календарь, Господь, и Ты решаешь, что и когда произойдет. Потому просим, Господь, Ты благослови всех руководителей стран, которые вовлечены в решение этой проблемы, Господь, этой войны, Боже. Помилуй, Боже мой, Украину, помилуй народ, чтобы он не страдал, он и так уже столько натерпелся, Господь, и сейчас, Господь, страдает, терпит, Боже мой, и ни за что, Господь. Хотя мы понимаем, что мы греховны, но не более, чем другие народы, Боже мой, и Ты это допустил. Останови, Господь, эту войну и помилуй, Боже мой, наш народ. Молюсь также за нашего президента, за правительство, за Конгресс, который будет принимать решения. Боже, очень много уже было отдано и много было помощи оказано Соединенными Штатами, Боже мой. Но Ты благослови, чтобы они не сошли с этой дистанции, но продолжали помощь и поддержку Украины, Господь. Мы понимаем, насколько важна эта поддержка Соединенных Штатов, нашей страны, где мы проживаем. И благослови самого Дональда Трампа, чтобы он не оставил поддержку, не остановил помощь, а наоборот больше осознал свою значимость в этом вопросе и еще, возможно, более стал помогать, хотя он об этом и говорил ранее. Господь, благослови правительство европейское, чтобы они также И Франция, и Германия, и многие другие, которые, Англия, которые вовлечены очень серьезно, мощное государство, Боже, от них много зависит. Также, Господь, даруй мудрости, чтобы они могли правильно поступать и правильно принимать решения, чтобы оно было основано на Твоей воле, прежде всего, на Слове Твоем, и чтобы наступил справедливый мир, чтобы агрессор был наказан, Господь. Благослови и за все прославься Бог наш, Отец и Святой Дух. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Батько наш Небесний, ми зараз приходимо в Твою присутність. Дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який взяв провини наші для того, щоб викупити нас. І ми, Господі, зараз приходимо до Тебе і просимо, щоб Ти помилував наш народ. Ми, Господі, люди грішні і чинимо беззаконня, але надіємось на Твою ласку і милість, Господі. Ми вчинили так, що зараз нам погано. Ми вчинили так, що несемо покарання. Але, Господі, будь милосердний, будь милуючий, і ми просимо Тебе, щоб Ти простив наш народ. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти зберіг і благословив Україну до цього часу. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти дав пережити в минулому ті всі біди, нещастя, і наш народ є. Я Тобі дякую, що Ти дав відродження незалежності України і що Україна існує вже більше 30 років. Ми, Господі, бачимо, звертаємось до Тебе, тому що бачимо загрозу, яка продовжується. Сьогодні ми згадуємо Голодомор, коли мільйони людей вмерли від голодної смерті. І ти бачиш, Господі, що ті люди, які хочуть знищити Україну, не відмовились від своїх планів, що вони завдають дуже багато шкоди, біди, каліцтва, горя. Ми просимо Тебе, щоб Ти, Господі, вступився за Україну. Ти бачиш, Господі, Росію, тих людей, які прийшли з Росії для того, щоб вбивати, для того, щоб руйнувати. Господі, ми просимо Тебе, щоб Ти зупинив їх, і щоб вони зрозуміли, Господі, те, що вони роблять, і не чинили цього. Пошли Ти пробудження в Україні, пошли Ти пробудження в Росії, пошли Ти, Господі, пробудження по всій землі, щоб, Господі, багато людей навернулись до Тебе і прославило ім'я Твоє.
Привіт, мама.
Ми, Господі, приходимо в Твою присутність, і я Тобі дякую за цю можливість, коли ми звертаємось до Тебе, коли Ти, Господі, вислуховуєш наші молитви. Я Тобі дякую, що Ти зберіг Україну, і Ти поможи, Господі, цей час пройти, щоб було в першу чергу прославлено ім'я Твоє, щоб, Господі, через це ще багато людей могло пізнати Тебе, великого Бога, відкрити, Господі, Твою істину, відкрити, Господі, Твоє Слово і прийняти Тебе в своє серце. Дякуємо Тобі за цю можливість, за спілкування, за молитви. Господі, вислухай наші молитви. Я Тобі дякую за братів, які приєдналися зараз, і також ті брати, які продовжують служіння і також моляться за Україну, за церкви тут в Америці і по всьому лицю землі. Збережи ти церкву в Україні, щоб, Господі, через ті часи, які Ти дав проходити церкві в Україні, Господі, вона залишилась вірна Тобі, щоб вона продовжувала поширювати Слово Твоє, проповідувати Євангелію, а в усьому будь прославлений і звеличений. І коли Ти прийдеш, візьми нас до себе, а за всі милості нехай буде Тобі хвала і слава нашому Богу, Батьку, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Аминь.
Добре, брати, дякую за вашу участь. Я буду завершувати запис. Так що це буде потім опубліковано, і інші брати, сестри також можуть подивитися. Я думаю, що це буде добрим прикладом і збудовуючим для того, щоб продовжувати молитись і боротись за Україну.
Брат.